Всім привіт! Мене звати Артем, і краундфандингові площадки продовжують нас радувати новими і новими проєктами. За це ми, звісно, вельми вдячні. Ще б грошенят докинули, щоб все це можна було, як то кажуть, фізично скуштувати. Але хоча б подивимось. Тож сьогодні ми з вами відвідаємо Kickstarter та GameFound, де, повірте, є на що подивитись. Як у тому ж Гікач-центрі, який розміщується у місті Київ. Там своя неймовірна атмосфера, затишок та кількість ігор, які точно не залишать байдужими жодного з вас. І у всю цю красу ви з легкістю зможете пограти або купити прямо на місці чи в інтернет-магазині Гікача. А з промокодом BEAVER10 ще й знижечку отримати. Всі посилання будуть в описі. А ми починаємо. Я, звісно, бачив багато у настільному світі, але щоб гра була частково побудована на листках, що потрібно монеткою стирати, такого ще не було. Тож Tend – це настільна гра на виживання та розвиток, де гравці беруть на себе ролі піонерів, працюючи на корпорацію Зеніт для створення ферми на новій планеті. Це, по суті, гра з механікою Flip and Write, в якій гравці одночасно виконують дії, що визначаються загальною колодою карт завдань. Але я думав, що у Адріановому валу дуже багато що треба враховувати і що можна розвивати. Ні! Tend дає фору, мабуть, усім таким іграм. Загалом основне завдання гри – збирати ресурси, вирощувати врожай, отримувати тварин та заповнювати свої вантажні локації, отримуючи переможні бали за виконані цілі сезону, досягнення в сусідських відносинах і накопичені значки. Проте можливостей тут неймовірна кількість, як і куди що витрачати, і які бонуси отримувати за витрачені ресурси. Tend зібрала більше ніж $500 000, і питання лише в тому, чи хтось рішився на її локалізацію солов'їною, чи ні. А тепер поглянемо на гру Flock Together, кооперативну гру, де гравці стають курчатами, які об'єдналися для виживання в суворому світі, повному хижаків. Завдання гри – захистити своє поселення, перемогти всіх хижаків і вижити до кінця третього сезону. У грі використовується система поступового зростання персонажів, де кожен курчаток проходить через етапи розвитку, стаючи сильнішим і здобуваючи нові здібності. Гравці збирають ресурси, що дозволяє їм лікуватися, атакувати хижаків або навіть повертати до життя поранених товаришів. Гра триває 3 сезони, протягом яких курчата повинні справлятися з погодними умовами, планувати свої дії та стратегічно використовувати наявні ресурси. Shallow Sea переносить гравців у барвистий світ коралових рифів і морської флори і фауни, де вони змагаються за створення найгармонійнішої екосистеми. Гра розгортається на плитках океану, де кожен гравець будує свою екосистему, використовуючи коралові та морські плитки, а також різнокольорові рибки. Кожного раунду гравці вибирають одну плитку і одну рибку з доступного набору і розміщують їх на своєму ігровому полі, намагаючись виконати умови коралових плиток, що вимагають розміщення риб відповідних кольорів навколо неї.
Коли умови завершені, плитка перевертається і приносить гравцеві очки наприкінці гри, які і визначають переможця. Sea Beasts – це ще одна кооперативна гра, де гравці виступають у ролі вікінгів, що борються з величезними морськими монстрами, аби вижити в жорстоких водах і доставити свій вантаж до порту. Гра складається з кількох фаз: переміщення човна, атаки монстрів, контратаки вікінгів і відновлення сил. На початку кожного ходу гравці прокладають шлях для човна, але якщо їхній маршрут перетинається з чудовиськом, розпочинається битва. Гравці отримують кров від успішних атак, яку можна використовувати для активації потужніших дій, як і розблокування каменів рун, що надають додаткові бонуси і дозволяють діяти поза основним ходом. Гра закінчується, коли вікінги доставляють вантаж до порту або ж зазнають поразки, втративши всі ящики чи затопивши судно. Western Legends тепер стають історією. Пригодницька гра-пісочниця, що переносить гравців у романтизований світ Дикого Заходу, буде мати legacy складову, яка розкриватиме нові й нові елементи ігроладу поступово, даючи все більше можливостей під час партії. Гравці можуть знайти спеціальні картки пригод, які додають у гру сюжетні елементи з непередбачуваними поворотами та цікавими зустрічами. До того ж, у грі будуть спеціальні навички, які дозволять персонажам отримувати переваги в різних аспектах гри, що зробить кожного гравця більш особливим. Knitting Circle – це продовження історії Каліко, але в іншому обличчі. І тут вам буде потрібно стати частиною клубу в'язання і змагатися за створення найзатишнішого та найгарнішого гардеробу. Під час партії учасники збирають кольорову пряжу та комбінують її для створення візерунків і гармонійних кольорових комбінацій. Кожен виріб має свої вимоги до кольору та візерунку, а за виконання спеціальних умов гравці отримують бонуси, такі як додаткові кнопки або фішки лапок. І, звісно, той, кому вдасться назбирати найбільше очок за виготовлення виробів та досягнення спеціальних умов на картах гардеробу, й стає переможцем. Ministry of Lost Things – це прям до серденька. Адже скажіть, будь ласка, хто із вас не шукав другу шкарпетку після того, як ваша пральна машина закінчила роботу? Якщо це так, вітаю! Ця гра для вас, адже пропонує відправитись до Міністерства загублених речей та виступити у ролі дослідника, який повинен відшукати всі загублені речі і повернути їх власникам. Це гра квест, яка розрахована на декілька партій, під час проходження яких вам буде потрібно розв'язати чимало незвичних головокруток, щоб таки дійти до фіналу. А ось кооперативна гра Fable Fury покорила мене своїм зовнішнім виглядом. І не тільки мене, судячи із більше ніж 300 тисяч доларів зборів.
Тож це в нас такий собі картковий dungeon crawler, де ви, як команда величних героїв, повинні досліджувати місцевість, тобто ходити по картам королівства і вирішувати різноманітні проблеми, навіть стаючи до бою з наддокучливими монстрами. За ці всі пригоди ви отримуватимете очки досвіду і монети, які ви витрачатимете як на свій апгрейд як героя, так і на додаткове знаряддя для оборони і вбивства. І знову занурюватиметесь у нову пригоду в наступному королівстві. А щодо механік, то на BGG у відповідному списку їх указано більше 15. Sweet Lands, про яку я вам нещодавно розповідав у топі найгарячіших, так само ще збирає копійчини на Кіку, і наразі це вже сума в більше ніж 400 тисяч доларів. Нагадаю, що у цій грі ви переноситесь у чарівний світ кондитерських витворів, де вам буде потрібно змагатися за право стати наступним королем країни солодощів. Ви будете розвивати свої підконтрольні землі, розміщуючи на них різноманітні будівлі, які активуватимуть бонуси і можливості розвитку, як і даватимуть змогу збирати ресурси та покращувати свої землі, виконуючи певні завдання та заробляючи очки. Зазвичай я обходжу стороною варгейми, адже це не моя сильна сторона, бо грати в них просто немає часу, але Trench Crusade, яка зібрала більше ніж 2 мільйони доларів, якось засильно привернула мою увагу. Тож у цій грі ви занурюєтесь в альтернативний всесвіт, де війна між небом і пеклом розгортається на землі. У цій грі гравці керують групами бійців у світі, де 1914 рік перетворився на кривавий фронт між небесними і пекельними силами. Вибравши одну з фракцій, гравці ведуть свої загони в запеклі сутички на полі бою, борючись за панування у нікчемній землі. Як завжди у візуалі, все на неймовірній висоті, але 140 сторінок правил якось трішки відбивають бажання заглиблюватись у деталі. Райнер Книзія – це не просто геній геймдизайнингу. Це справжнісінька машина, яка у 24-му році видала 34 гри. Тільки вдумайтесь! І ось зараз на Кіку збирають гроші відразу на три його проєкти. Сілос, про який я вже розповідав у топі найгарячіших, гру, де ви стаєте інопланетянами, які викрадають і зомбують як людей, так і корів, поволі впроваджуючи свій вплив у невеличкому містечку. Гравці прагнуть здобути вплив у важливих локаціях цього містечка, активуючи їхні сили і контролюючи ключових представників людського суспільства. Гра Его, яка випробовує соціальні взаємодії та стратегічне мислення, де гравці відповідають на запитання, що розкривають їхню особистість і погляди. Завданням є вгадати відповіді інших учасників або ж їхні реакції на різні ситуації, набираючи бали за правильні передбачення. Та гра Orbit, де гравці змагаються у міжгалактичних перегонах. І в цих перегонах потрібно відвідати всі планети системи і повернутися на стартову точку першими. У цій грі гравці використовують карти для переміщення кораблів, збору енергії для додаткового прискорення і навіть для зміни орбітального напрямку планет, створюючи нові стратегії. Ось такий він різноманітний Райнер Книзія.
Повірте, на Кікстартері ще є багато про що розповідати, як рольова гра про смурфиків, ювілейне перевидання легендарної гри Тікаль, Earth 2053 Tipping Point, де використовується незвична механіка терезів, Мутаген, гра з використанням мутованих робітників для збору ресурсів та виконання дій, чи доповнення до Root під назвою The Homeland. Але топ не резиновий, а ще ж треба на GameFound заглянути, де грошенята збирає настільна адаптація Avatar Journey of Aang. І це в нас кооперативна настільна гра, де гравці об'єднуються, щоб допомогти Аангу, останньому повітряному магу, подолати виклики та досягти гармонії між стихіями, здолавши в фіналі лорда вогню Озаї. На початку ходу гравець обирає одну з дій: медитацію, тренування або пригоду. Медитація дозволяє додавати нові карти в руку, тренування підвищує рівень майстерності Аанга в елементах, а пригоди просувають Аанга по ігровому полю, де він зустрічає виклики та супротивників. У фіналі Аанг повинен або здолати Озаї на останній позиції ігрового поля, або вступити в битву з ним після наближення комети Созіна, яка надає Озаї додаткову силу. В цілому звучить це непогано, але що трапилося із оформленням? Ви мене, звісно, вибачте, автори, а ви бачили серіал хоч від Netflix, хоч по манзі? Де кольори? Ну де та барвистість? Ну якось сумно, якщо чесно. Ще однією є гра The Maniac. Це горор-гра до 6 гравців, що принесе вас у літню подорож 1985 року до містичного будиночка Black Pine Lodge, де відбуватиметься боротьба за виживання. Гравці в ролі вцілілих намагаються втекти від лютого маніяка, проте один із них може стати його втіленням, надягнувши прокляту маску. Гра починається з атмосферної розвідки будинку, але згодом перетворюється на нічне жахіття, коли хтось із гравців знаходить цю фатальну маску і стає новим маніяком. Гравцям пропонуються два режими гри: стандартний, де один із них випадково перевтілюється на маніяка, та варіантний, де роль маніяка визначається з самого початку. Виглядає гра просто фантастично, особливо делюкс-версія. Вчися, Ангу, як треба робити картинку. Так, було сильно, але думаю, це не межа. Далі буде. Я тільки дивуюся тому, скільки ж нових топових проєктів виходить щомісяця і скільки вони встигають збирати грошей. Це реально неймовірно і круто, що настільний сегмент розвивається. Нехай не в нас і не такими темпами, але розвивається. А на цьому у мене все. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, коментуємо і підписуємося. А кому ні, дізлайки і також коменти. Хоча б поганим словом допоможіть каналу рости. Дякую всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!